З Євангелія від Луки. Того часу Ісус розповідав натовпу про Боже Царство і зціляв тих, котрі потребували оздоровлення. День уже почав згасати. Дванадцятеро, підійшовши, сказали йому: «Відпусти людей, щоби, пішовши до навколишніх сіл та хуторів, вони зупинилися на нічліг і знайшли їжу, бо ми тут у пустинному місці». А він сказав їм: «Дайте ви їм їсти». Вони відповіли: «Немає в нас нічого більше, як тільки 5 хлібів і 2 рибини. Хіба підемо та купимо їжу для всього цього народу?» Було ж чоловіків десь близько 5000. Та він сказав своїм учням: «Розсадіть їх групами по 50». І зробили так, і розсадили всіх. Узявши 5 хлібів та 2 риби, він звернув погляд до неба, промовив благословення над ними, розломив і давав учням, щоби поклали перед людьми. І вони поїли, і наситилися всі, а із залишених шматків назбирали 12 кошиків.